Існує всього п'ять груп ефективних противірусних препаратів, які можна перелічити на пальцях однієї руки. Перше – від вірусу грипу. Друге – від вірусу гепатиту Б і С. Третя група – від ВІЛ-інфекції або від СНІДу. Четверта група – від вірусу герпесу, це група ацикловіру. І п'ята група від вірусу ковіду. Все інше, що просто написано з противірусним ефектом, це фуфломіцини, або гомеопатія, або травки, тобто не працюючі препарати, не витрачайте навіть на це гроші, це не потребує вашої уваги. Отже, ефективні, робочі, нормальні препарати вам повинен призначити тільки лікар згідно протоколу лікування. Відповідно, ці ефективні препарати можуть мати деякі побічні ефекти, бо тільки гомеопатія, заряджена вода не має ефектів. Отже, бережіть свій бюджет і своє здоров'я, лікуйтесь тільки перевіреними, ефективними засобами в того лікаря, який знає протокол і доказову медичну науку. Побачимось.